Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Ми з вами продовжуємо вивчати розділ, який має назву «Світ сім'ї». На попередніх уроках ми з вами дізнавалися, що сім'ї утворюють не тільки люди, а ще й тварини. Знайомилися з вами з такими поняттями, як взаємодопомога, взаємопідтримка, що без цього сім'я не буде такою міцною. На сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про традиції, про сімейні традиції. Тож, чи готові ваші вушка слухати? А чи готові ваші очі бачити? А чи готові ваші ніжки відпочити трішки? А чи готові ваші руки писати у зошиті? Розпочнемо сьогоднішній урок з фенологічної хвилинки. За вікном 23 вересня. 23 вересня. Так, пора року осінь, день тижня, понеділок. Вигляньте у віконечко, дослідіть стан неба та погодні умови. Ясно, похмуро чи хмарно. Чи є явище в природі у вигляді дощу, можливо, туман. Отже, ще разочок нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – сімейні традиції, та ще й поговоримо з вами про професійні династії. Поміркуємо, що взагалі таке традиція. Спробуйте дати відповідь своїми словами. Натисніть на паузу. Традиція – це елементи культури, які передавалися від покоління до покоління. Які ви знаєте українські традиції? Натисніть на паузу, дайте відповідь на це запитання. На прикладі зимових свят. Наприклад, на Різдво прикрашали дім дідухом, оберіг такий, так? І накривали на стіл 12 страв. На щедрий вечір молодь щедрувала та водила козу, переодягненого парубка. На водохреще освячують воду та пірнають в ополонку. На Масляну проводять зиму, зустрічають весну і готують смачні млинці. А яких традицій дотримуються у вашій родині? Натисніть на паузу і дайте відповідь на це запитання. Розкажіть, чи є в вашій родині традиція збиратися всім разом? Розкажи, коли і чому це відбувається. Натисніть на паузу.
Розглянемо з вами фотографії і обговоримо, які сімейні цінності вони ілюструють. На першій фотографії дійсно ми з вами бачимо, що вся сім'я святкує день народження. На другій світлині можемо з вами помітити, як мати допомагає виконувати якісь домашні письмові завдання своїм дітям. І на третій світлині ми з вами бачимо, як вся родина відпочиває у свій вихідний день, так, у свій вікенд. Працюємо з вами з підручником на сторінці 29. Прочитаємо, що ж таке сімейні традиції. Сімейні традиції – це те, що робить кожну родину особливою. Нерідко ми можемо за цими правилами навіть не помічати їх. Розглянемо малюнки і назвемо деякі сімейні традиції. Сімейні вечері, відпочинок на природі, заняття спортом, родинні свята, подорожі та спільні ігри. От Мурчик підготував до вас запитання. Які сімейні традиції зображені були на малюнках? Які з цих традицій є у ваших родинах? Які з цих традицій, на вашу думку, є найбільш цікавими? Яка традиція вам подобається найбільше і чому? Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці 4 запитання. Отже, можна зробити висновок, діти, що дійсно кожна родина є унікальною і неповторною. Це відбувається в тому числі і тому, що різні сім'ї мають різні традиції. Цікавою є і тема про професійні династії. Попрацюємо з підручником на сторіночці 30. Нерідко від покоління до покоління передаються не лише родинні традиції, а й професії. Якщо декілька поколінь займаються однією справою, утворюється професійна династія. Наприклад, династія лікарів, учителів, військових чи акторів. Дайте відповіді на запитання від кота Мурчика. Що таке професійна династія? У яких професіях найчастіше виникають такі династії? Яка професія символічно зображена на малюнку? Які професійні династії на ньому зображено? І, можливо, у вашій родині є професійна династія, тож розкажіть про це. Повернемося до попереднього слайду. Перегляньте, будь ласка, уважно. Можете ще разочок прочитати текст, перегляньте малюночки і дайте відповіді на запитання від Мурчика. Натискайте на паузу. Зараз пропоную трошечки вам відпочити та порухатися. Підведіться зі своїх робочих місць.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir si quieres venir a mi casa. Quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalo que si le das su biberón no llora, no llora. Y en mi libreto una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu.
Молодці! Повертайтеся на свої місця, сідайте зручненько. Зараз ми з вами відправимося до кінотеатру і переглянемо цікаві відеоролики.
Одна родина – це крапля в морі історії. Але якби не ця родина, Київ мав би зовсім інший вигляд. Це Артем Карбованець, або ж Терещенко, він дуже підприємливий. Терещенко постачає харчі і дрова царському війську. А щоб не вертатися у порожні, везе назад рибу.
Тато, кріпаків відпускають! Тепер кожен сам хазяїн на своїй землі!
І Артем почав хазяйнувати, скуповувати землі і засаджувати їх геть іще непопулярними буряками.
За кілька років він мав уже з десяток заводів, де працювати прагнув кожен. Адже Терещенки щодня давали крутецький соцпакет. Та найголовніше, Артем наказав 80% прибутку віддавати на благодійність. Першим таку щедрість відчув на собі Глухів на чолі з Ніколою Терещенком. А його син Іван прищепив родині пристрасть до живопису. Терещенки мали 15 тисяч картин. Вони не лише збирали прекрасне, а й створювали його просто посеред Києва. Традиції роду продовжив юний Михайло, геній математик, що володів 13 мовами.
Отже, дійсно, діти, була певна така династія Терещенків, які передавали свої знання та певні свої такі сімейні традиції від покоління до покоління, професійні такі теж традиції певні. Тож зараз переглянемо наступне відео.
Черкащина, квітучий сад, тут хрущі над вишнями гудуть. Ця земля виплекала Тараса, Богдана і мене, Сидора Яблуко. Я дбаю про українські сади, які висадили і зростили добрі люди ще задовго до нас із вами. Такі, як рід Симиренків, що мали козацьке коріння. Але Федір Симиренко, на відміну від свого діда-козака, народився в кріпацькій неволі. Кріпацтво – то коли людину ні за що позбавляли будь-яких прав і змушували працювати на панщині. Та одного дня Федір вирішив побороти свою скруту і орендував у графині млин. Продаючи змелене борошно, Федір винаймає ще кілька млинів і на зароблені гроші здійснює мрію життя, викуповує з кріпацтва себе і родину. У неволі було непереливки, тому Федір і його сім'я, скучивши за солоденьким, створили цілу цукрову фабрику. Федір відправив свого сина Платона до Парижа, щоб той пізнав інженерні таємниці парових машин для оснащення фабрики. Поспілкувавшись із паризькими цукрозаводчиками, Платон повернувся в Україну з чудернацькою паровою машиною, якої ще не мав ніхто. Усі багатії дивувались, як сім'я селян-невільників стала заможнішою за панські. Пишався Платон Симиренко і своїм братом Василем, який запустив на фабриці виробництво першого українського мармеладу. На цукровій фабриці до кожного працівника ставилися з повагою і турботою. Сім'я побудувала для своїх робітників ціле містечко з усім необхідним для життя, українськими школами, лікарнею, лазнями і навіть театром. Якось на фабрику Симиренків прийшов письменник і приніс свої вірші, яких в Російській імперії ніхто не наважувався друкувати. Кожен вірш запав Платону Симиренку в душу, і за власні кошти він видав «Кобзаря» Тараса Шевченка.
Син Платона Левко разом з однодумцями боронив українську культуру та освіту від тотального контролю влади, за що потрапив за ґрати і його заслали на холодну чужину. Коли ж Левка відпустили додому, він створив один із найбільших у Європі садів. Лише яблунь тут налічувалося близько 900 сортів і стільки ж груш. Лев не просто вирощував дерева. Він знав, що абрикоса любить, коли в сонячний день падає дощ, а от черешня обожнює вечірнє сонце. Та благородство козацького роду не подобалось спочатку владі Російської імперії, а потім і комуністам Радянського Союзу. Так квітучий рід Симиренків поступово стерли з лиця землі численними засланнями, репресіями і тюрмами. Та зернятку роду все ж вдалося вижити. Нащадки Левка зараз живуть в Америці. А будинок Симиренків, який вони заповіли разом із 10 мільйонами на потреби української культури, і дотепер стоїть в Києві на Андріївському узвозі.
Так, щойно ми почули з вами про династію Симиренків. Тож дайте, будь ласка, запитання, точніше відповідь на такі запитання. З якого регіону України походить ця родина? Яка робота дозволила Федіру Симиренку визволити з кріпацтва себе і свою родину? І як родина Симиренків піклувалася про своїх робітників? Якщо ви не запам'ятали цю інформацію, можете знову повернутися назад у відео, переглянути цей уривочок і дайте тоді вже відповіді на запитання. Ну, а ми з вами продовжуємо. Попрацюємо тепер у зошиті. Зошит, сторіночка 14. Виконаємо цікавеньке таке завдання. У Вікторії та Сергія троє дітей – Ірина, Катерина і Михайло. Вони також мають дітей. Розгляньте схему сім'ї та обведіть правильну відповідь. Так, на схемі у нас є Сергій та Вікторія. Далі йдуть їх діти Михайло, Ірина, Катерина. І кожен з них ще має діточок, так? Майя, Єва, Софія, Назар, Діана, Кирило та Аліса. Отже, дати відповіді на такі запитання. Ким є Сергій для Назара? Шукаємо Сергій і шукаємо ім'я Назар. Так, якщо Назарчик – це син доньки, то тоді Назар приходиться Сергію ким? Онуком. А Сергій для Назара є ким? Дідусем. Обводимо дідусем. Є. Ким є Катерина для Ірини? Знаходимо Катерину, знаходимо Ірину. Правильно, сестра. Ким є Михайло для Кирила? Михайло, так, і Кирило. Так як Михайло – це брат Катерини, Кирило – це син Катерини, значить Михайло – це є хто? Його дядько.
Як Софія називає Михайла? Шукаємо Софія і Михайло. Так, Михайло – це брат Ірини, а Софія – це донька Ірини. Значить, Михайло – це Софійчин теж дядько. Як звати дідуся Діани? Так, Діана. Діана – це донька Ірини, а Ірина – це донька Сергія. Отже, дідуся Діани звати Сергій. Хто є татом Єви? Шукаємо ім'я Єва. Ось хто є татом Єви? Михайло. І останнє запитання. Хто є двоюрідними сестрами Майї? Майя. Так, Єва – це її рідна сестра, тому що спільний батько. А от сестрички Софія, Діана та Аліса, вони є двоюрідними. Софія, Діана та Аліса. Є. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами поговорили про сімейні традиції, про династії, які виникають в сім'ях. І ваше завдання домашнє буде прочитати та переказати сторіночку 29-30 у підручнику, в зошиті на сторінці 15 виконати перше та друге завдання. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!